Всім доброго дня! Послухайте загадку, про яку пору року йдеться. Сонечко землицю вже не загріває, із дерев пожовкле листя опадає, часто дощик лється, птахи відлітають, у садах збирають щедрий урожай. Про яку пору року йдеться? Так, правильно, про осінь. І я вас запрошую зробити пальцеву гімнастику про осінь. Будемо збирати осіннє листя. Приготували праву руку. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо листя ми збирати. Листя берези, горобини, липи, клена. Листя дуба зберемо, осінній букет додому віднесемо. Повторюємо зараз лівою рукою. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо листя ми збирати. Листя берези, листя горобини, клена, липи, листя дуба зберемо, осінній букет додому віднесемо. Будемо повторювати цю пальцеву гімнастику кожного дня і вивчимо. А зараз я запрошую вас повторити осінні місяці. Поплескали долоньками. Добре. Праву ручку приготували? Вересень, жовтень, листопад. Вересень, жовтень, листопад. Вересень, жовтень, листопад. Запам'ятали? А зараз лівою рукою. Вересень, жовтень, листопад. Вересень, жовтень, листопад. Якщо тренуватися кожного дня, ми це можемо робити дуже швидко обома руками. Дякую вам. Запрошую вас подивитися презентацію.